Привіт всім, дорога моя структура! З вами на зв'язку менеджер компанії «Джерелія» Ольга Овдійчук, ваш вищестоящий наставник. І всі ви знаєте, що на восьмий каталог я робила для своєї структури дуже класні мотиваційні акції, програми. Тому зараз ми подивимось, хто в нас переміг в цих програмах, і прямо зараз розіграємо 5 подарунків, які отримають наші партнери. І так, першою номінацією в нас була «Успішний старт». Новачок, який зареєструвався з 23 по 5 до 12.05 і зробить найбільший груповий товарооборот з 12.06. Перепрошую, тут помилка. Зробить товарооборот не менше 2,5 тисяч гривень, отримає премію або шампунь для волосся серії Говерла на вибір. Тому я ще не маю переможця в цій номінації, можливо, я когось упустила. Напишіть мені в приват із скріном з кабінету, тому що бачу, в коментарі ніхто не поставив. Скріном кабінету, що ви новачок, який зробили товарооборот більше 2,5 тисяч гривень. Якщо такі є, напишіть мені в приват. І так, друга наша акція «Джерельні подарунки». Зроби замовлення на 700 гривень особистого об'єму і виграй один з 5 класних продуктів. Акція діяла впродовж восьмого періоду. І так, в коментарях ви ставили номерочки своїх замовлень, тому зараз розіграємо їх. Я включила ось програмку Random. Всі бачите, давайте перевіримо, як працює від 1 до 100. 96. Все працює нормально, так? Тому зараз подивимось, скільки в нас взагалі було всіх учасників. Всіх учасників в нас було 17, 18, 19 учасників в нас всіх було. Тому зараз в першу чергу будемо розігрувати зубну пасту від серії Ясна.
Дуже класна зубна паста, яка є на натуральній основі, яка не має ніякої хімії, яка дуже гарно буде доглядати за вашими зубками. Розігруємо зубну пасту. Хто ж у нас отримує зубну пасту? Вводимо від 1 до 19. І так, там та там зубну пасту отримує номер 10. Під номером 10 в нас є Презлята Ганна. Замовлення 999 гривень. Ганна, вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. З тим, що ви отримали зубну пасту в подарунок. Перший приз пишу в коментарях. Номер 10. Номер 10. Другий приз – це є лак для нігтів, який є новинкою, яка недавно вийшла в наших каталогах. Колір джерелійний, тому ви будете під колір, під стиль джерелії. Лаки дуже класні, сама на собі перевірила, дуже стійкі, дуже швидко сохнуть і довго тримаються. Тому лак в нас отримає номер 12. Номер 12 в нас Василюк Людмила із замовленням 896 ОО. Лак для нігтів 2, приз номер 12. Бачу, переможці в нас розташувалися дуже близько один до одного. Мій улюблений продукт компанії Джерелія, і не тільки мій, але й багатьох консультантів, користувачів, клієнтів. Це є крем-олія для рук від сухості та тріщин від серії «Лагідна». Це, без заперечень, найбільш популярний продукт компанії Джерелія, який необхідний, на мою думку, кожному. Тому крем-олію для рук в нас отримає номер 7. Щасливий номер 7 отримує крем-олію для рук. І це в нас Марина Баштанар із замовленням більше, ніж на 1000 ОО. Марина, вітаю! Із дуже класним подаруночком. Третє.
Приз номер 7. Приз отримає номер 7. Далі наша новинка минулого каталогу – антибактеріальне мило нагідки. Дуже класне. Я його собі замовляла, перевірила на собі. Має приємний аромат. Ви будете дуже задоволені ним. Тому четвертий наш подарунок виграє номер 12. Це круто! Номер 12 в нас вже був переможцем. Номер 12 – це Василюк Людмила, яка отримає ще один подаруночок. Оце Людмила сьогодні має удачу. Оце пощастило. Супер! Клас! Вітаю! І останній наш джерельний подаруночок – це гель для душу від серії «Трава», який також мені дуже подобається. Я підібрала для вас класні подарунки. Реально, знаєте, як кажуть, найкраще подарувати те, чого б ви хотіли самі від щирого серця. Тому п'ятий подарунок – це гель для душу, і його отримує номер 10. Номер 10. Номер 10. Знову в нас переможе це Призлята Ганна. Це дивовижно. Номер 10 і номер 12 у нас сьогодні переможці двох призів. Вам дуже пощастило, це дуже класно. Вітаю! Вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто отримав подарунки. Дякую за те, що брали участь саме в цій акції «Джерельні подарунки». Я обіцяю, що буду робити такі акції вам часто, для того, щоб ви змогли кожен отримати подарунок, виграти подарунок в наступних періодах. І третьою номінацією, яку я представила, була номінація «Кращий рекрутер». Запроси найбільше новачків з замовленням 400 гривень, але не менше 5 і отримай премію 200 гривень або новинку туалетну воду на вибір. Тому вже мені в приват написав наш найкращий рекрутер, це Наталія Іщук. Вона запросила майже більше 9, вона ще всіх тоді не порахувала своїх новачків із замовленнями. Тому Наталя від мене отримає премію 200 гривень, яку я завтра вже їй перешлю на картку. Наталочко, вітаю, продовжуй в тому ж дусі, в тебе дуже класні круті результати. І бажаю всім подвоїти, потроїти свої результати в нових каталогах, в нових в новому періоді. Я обов'язково придумаю нову акцію для своєї структури, для того, щоб вас мотивувати. Тому продовжуйте активно працювати. Бажаю вам успішного каталогу, закрити нові рівні і, звичайно, досягнути всіх своїх цілей, досягнути успіху. До нових зустрічей! Дякую за увагу!